Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 20 по 26 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для водолія, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, водолій, тиждень 20-26 жовтня. Понеділок. Понеділок є трійка кубків. Водолії з понеділка щось святкують, є якісь спілкування, приємні емоції, зустріч з друзями, колегами, родичами, будь з ким. Да? Тобто три кубки – це люди, які щось святкують. Можливо, щось на роботі, закриття якогось проекту, закриття якихось планових робіт ваших. Да? Тобто щось ви збираєтесь разом для того, щоб відсвяткувати. В когось день народження, просто зібрались після роботи. Знову ж таки, карта може говорити і про зустріч з друзями, і про зустріч з родичами, да? Просто з знайомими зібралися, поспілкувалися. Елементарно ввечері просто сіли, родиною зібралися, також гарно поспілкувались, розказали, в кого як пройшов день. Вівторок. Вівторок карта Ієрофанта, карта мудрості, карта мудрого наставника. Тобто в вашому житті може бути людина вівторок, яка от надасть вам якусь пораду. Да? Людина мудра, тобто якщо вам потрібна якась порада, ви можете до неї звернутися, вона однозначно вам підкаже в тій чи іншій ситуації. Можливо, це будете ви, да, ієрофантом, хтось буде звертатися до вас за допомогою, і ви цій людині будете допомагати. Ієрофант – це в нас духовність, це в нас, можливо, хтось піде до храму, хтось поїде на якийсь храм, да, я маю на увазі на праздники, які відмічають в нас в Україні. Ієрофант – це в нас наші якісь установки моральні, яких ми притримуємося, да? Тобто в цей день ми їх не будемо порушувати. В середу в нас є туз пентаклів, якась фінансова можливість, якась нова перспектива, щось у нас з'являється нове, що нам пропонується від Всесвіта, і бажано його взяти. Да? Можливо, це якась робота нова, новий якийсь вид заробітку, якась нова можливість десь заробити, десь вкластися. Можливо, ви йдете провіряти свій організм в платну, да, клініку і вкладаєте в своє здоров'я. Да? Тобто туз пентаклів, ми щось робимо для того, щоб у нас стало ще більше фінансів, щоб у нас стало ще покращення. Да? Тобто це якесь вкладення, або ж ми будемо працювати на перспективу для того, щоб отримати все рівно більше своїх фінансів, і нам цю пропозицію, оцей якийсь новий потенціал, оцю можливість бажано розгледіти в середу. Четвер. Четвер є карта смерті, карта трансформації. Да, щось ви, можливо, собі переоцінюєте, бачите по-іншому. Да, в четвер приходить у вас отаке якесь осяяння, озарення. Карта може говорити і про закінчення чогось, про те, що ви на чомусь кладете крапку, щось завершаєте в своєму житті. Да? Якщо вам тут пропонують нову роботу, ви тут йдете і стару, да, кажете, все, до побачення, мені пропонують кращий пентакль. Да? Смерть – це в нас от завершення того, що вже от має завершитися. Воно померло, воно не приносить вам якогось задоволення, якихось росту, можливостей, перспектив, і в четвер можете десь на чомусь покласти крапку. П'ятниця є королева кубків. Тут у нас раки, риби, скорпіони можуть бути присутні в вашому житті. Жінка емоційна, жінка м'яка, яка вислухає, да, така, яка вміє співчувати. Королева кубків – це в нас може бути психолог, можливо, хтось буде звертатись до лікаря, і лікар може бути, да, якихось не хірург, да, терапевт, щось от таких м'якших професіях, нахилах. Королева кубків – це може бути і ваша енергетика, да, ви можете любити, співчувати, да, от, дарувати своє тепло, свою якусь опіку. В п'ятницю карта дуже така емоційна, можливо, буде дуже багато емоцій в п'ятницю. В суботу карта сонця, дуже позитивна карта радості, якихось приємних емоцій, карта осяяння, озарення, карта любові також, да, тому і ця, і ця карта буде говорити, що два дня можуть пройти в таких позитивних енергіях. Сонце, я розумію, я бачу, я знаю, да, чому відбувається та чи інша дія в моєму житті. Я відкритий, я щирий, я позитивний. В цей день все у мене складається так, як потрібно для мене. Да. Карта може говорити і про дітей, багато може бути спілкування з дітьми, внуками, да, багато якихось прогулянок і таких приємних, позитивних емоцій. А в неділю є лицар жезлів, карта вогняна. Тут у нас овни, леви та стрільці можуть бути присутні. Знову ж таки, комунікація з людьми, вирішення якихось питань. Можливо, ви будете їхати до цієї людини, або ця людина приїде до вас. Тому що лицар жезлів – це в нас рух, це в нас енергія. Це в нас якісь от, така харизма, запал, вогонь. Да? Тобто день може пройти в таких запальних енергіях. Карта говорить про рух. Можливо, просто будете переміщатися багато в цей день, будете забагато справ братися і захочете в цей день їх всі вирішити. Порада для водолія на тиждень.
П'ять кубків. А карта вам буде говорити про те, щоб ви не плакали за тим, що ви втратили. Да? Можливо, да, от робота може вас засмутити, і тоді ми можемо сказати, що тут може бути якісь такі емоції. А карта каже, поверни свою голову в другу сторону. Ти не все втратив, да? Це єрунда. Заді тебе ще є потенціал, заді тебе є люди, заді тебе є можливості. Просто варто розвернутися і подивитися навкруги. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!